Майже тридцятеро постраждалих, серед яких дитина, десятки зруйнованих та понівечених житлових будинків, заклади освіти, об'єкти інфраструктури. Це наслідки вчорашнього терористичного удару росіян по Запоріжжю шахедами. Біля епіцентру одного з вибухів перебуває наш кореспондент Андрій Почтєв. Він з нами наживо. Андрію, вітаю. Яку маєш оновлену інформацію про наслідки російських ударів?
Вітаю, Анастасія. Кілька годин тому рятувальники завершили пошуково-рятувальні роботи і на тепер кількість постраждалих не змінилась. Це двадцять дев'ятеро людей, серед яких тринадцятирічний хлопчик. Позаду мене будинок у спальному районі міста, куди поцілив один з майже двох десятків шахедів, якими напередодні росіяни атакували місто. Потім тут зайнялася пожежа. Пожежа під завалами зруйнованих квартир опинилися люди. Звідти, за словами місцевих мешканців, вдалося вивільнити трьох людей. Нині ті, кому пощастило вціліти, намагаються врятувати бодай якісь речі та документи і з жахом згадують учорашній вечір.
Пол одиннадцатого начали, начались обстрелы. Почувствовал удар, меня откинуло волной. В дым, ничего, в темноту, детей взял, побежали в бомбоубежище. Потом пришел, смотрю, все горит. Людей начали выносить, приехали скорые.
Нас оглушило, темно. И потом просто уже самосохранение, я не знаю, там нашли дырку в дверях и начали вылазить.
На місцях ударів працюють благодійники та рятувальники. Попри завершену рятувальну операцію, роботи в них ще попереду чимало.
Працювали з будівельним краном, оце плити повитаскували. Зараз обстеження проведемо, будемо допомагати мешканцям в евакуації, в поиску документів, в евакуації майна. Ну а в подальшому будемо розбирати оце все аварійні конструкції.
Також російські шахеди понівечили десятки будинків у трьох районах міста, заклади освіти та інфраструктурні об'єкти, зокрема локомотиворемонтний завод.
Є пошкодження і влучання в трьох районах міста – це Шевченківський, Комунарський та Олександрівський район. Вже зараз можемо говорити про близько тридцять багатоквартирних будинків, які пошкоджено. За моєю спиною ви бачите гуртожиток, який повністю фактично непридатний для проживання.
Нині в лікарнях лишаються дванадцятеро постраждалих, у них вибухові травми, порізи та перелами. Біля епіцентрів ударів розгорнуті штаби, працюють комунальники, люди подають заявки про понівечене майно та отримують благодійну допомогу. На цьому поки що все, Анастасія.
Дякую, Андрію. Це був наш власний кореспондент Андрій Почтєв із Запоріжжя, яке пережило чергову масовану атаку ворожими дронами. На цей час відомо про двадцять дев'ять постраждалих.